Good morning, or afternoon, or evening, whatever. Today I will speak my native language, Ukrainian, for twenty or Today I will speak only Ukrainian for twenty-four hours, my native language. Um, so I'll start right now.
Tell him no, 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 no. Tell him no, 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 no. You've been trying to cater to all their needs. You've been feeling guilty for so long.
Так, окей. Хоча українська – це моя рідна мова, але я не розмовляю нею у своєму повсякденному житті. Україна така багатомовна <laughs> країна, і окремі міста, якось моє місто Одеса, вони населяють більш тих людей, які розмовляють конкретною мовою. Тобто моя, мій, моє місто населяє більш рускомовних. Я з тих людей, хто у повсякденному житті розмовляє російською. Так. Але вчуся я українською, а, там в якихось магазинах чи закладах у нас все також українською, особливо зараз. Тому, тому так, особливих проблем немає. <laughs> Але. Тож, коли я розмовляю англійською, все значно гірше, тому що було однією з причин, чому я створила цей канал, це щоб практикувати свій, свою англійську. Так, так, мені потрібно зараз розчіска.
Hold up, baby, don't take it. It ain't friendship if they just fake it. You don't need to put up with their bullshit. Tell them no, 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 no. Hold up, baby, don't stress it. It ain't worth it, and you won't miss it. You don't need to put up with their bullshit. Tell them no, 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 no. Girl, it's time you put yourself first. Go and get the love you deserve. Stop by screaming out the word. No, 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 no. Don't let anyone put you down. Stand up straight and hold your
Я просто жахливо хотіла кофе. До речі, їсти я також хочу. Я зараз буду робити собі сніданочок. Але що саме?
Life goes up and it goes down. I know my mom taught me that. I figured why we fool around so little and we keep track of time, being so serious, idiots, thinking it will matter, keep me company downtown before the clock runs out. Sun is shining.
Ручку забула.
Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember all things must
Насправді, зараз на півдесята година ранку, і через годину в мене починаються пари. У мене сьогодні дві пари, але окрім пар мені ще багато чого потрібно зробити. І перш за все це написати свій розклад, тому що я вчуся лише один тиждень. Ну, не враховуючи два дні на минулому тижні. Але в мене вже є дуже багато завдань, які потрібно зробити в цьому семестрі, і я хочу все це якось зібрати докупи і зробити собі розклад, щоб не губитися. Зараз, поки в мене ще є трохи часу до початку уроку, я хочу написати і скласти свій е, розклад. Я вже почала його робити ще вчора, але мені ще там багато треба написати. Сподіваюсь, до початку року я встигну.
comes around, and then I remember all things must pass. But I'm not gonna wake up, wake up. I'm not ready, let me have another day. Don't wake up, wake up. Keep it steady, cause I'm happy. I'm not gonna wake. No, no, not yet. Whoa, no, not yet. Whoa, no, no, not yet. Whoa. But I'm not gonna wake up, wake up. Don't wake up, wake up. Keep it steady, cause I'm happy. I'm not, I'm not gonna wake up, wake up. I'm not ready, let me have another day. Don't wake up, wake up. Keep it steady, cause I'm happy. I'm not gonna wake.
Я зараз просто засну. В мене зараз історія костюмів, і буде потім ще той самий урок. Та сама пара. Я просто, ну, реально <laughs> засинаю. До речі, я зробила розклад. Я прям, ну, зробила все, що мені було потрібно. Зараз покажу. Ось тут я все собі зробила, позначила. Ну, поки тут тільки, тільки сам розклад моїх занять, моїх пар. Потім ще будуть додаватися, ось, наприклад, я вже маю е, домашнє завдання, яке мені потрібно зробити.
Так що... Так що ось так. Цього року в мене додалося багато нових предметів. Це постпродакшн, це історія костюму, історія кіно, дуже цікаво, до речі, і ще аналіз творів кіно, і анімація. Ось останнє, що я вам сказала, анімація — це взагалі просто якийсь тотальний капець. <laughs> Мені потрібно буде подивитися сьогодні, я думаю, урок, або, може, не сьогодні. У мене було дві пари анімації. Я на першій парі нам просто розповідали усе, що як буде. А ось друга пара вже почало, почався конкретно урок, і я заснула. Це вийшло випадково. Я дуже сильно хотіла в той день спати. Але, на щастя, викладач записав урок, і я зможу його спокійно передивитися, і все буде добре. Так, я не знаю, що мені робити зараз. Я правда хочу спати. Але я не хочу засинати, тому що потім, коли я прокинусь через півгодини, я просто буду як та амеба.
Here I find myself again, time traveling only in my head. From the past to future plans, more change, yeah. My emotions are valid, but the goal is not to be triggered every time. Never mind, it's just life. <laughs> It's okay for my sanity to choose perfect peace, and I'll forever and always be here, here, present. I am enough as I am. I am fully.
Ах. Кожного разу, коли я беру камеру і включаю, мені хочеться щось почати говорити англійською. Я досі не розумію, чому я розмовляю українською. Нещодавно я знайшла свою, так сказати, крамничку. Взагалі, я дійсно за останні три місяці відчуваю себе дуже лінивою щодо таких речей, як там прикраси, якісь луки, аутфіти. Це вже якось... Перш за все, це тому, що я майже нікуди не виходжу і сиджу лише вдома і все. Тобто, ну, я дуже рідко кудись виходжу, тому і немає в цьому потреби. Але нещодавно я знайшла мотивацію для того, щоб зібрати усі свої прикраси, які я тільки маю. Тобто нормальні дівчата завжди мають місце, де вони тримають усі свої прикраси, там, косметику, усі такі штуки, але То не я. В мене завжди все було якось <laughs> розкидано, все в якомусь одному місці, в якійсь одній тумбочці або коробці. Тому я дуже сильно пишаюсь тим, що я зробила це, <laughs> що я зробила хоча б місце для своїх прикрас. Все, я показала, похизувалася. Аж на душі добре.
Tight in the current, start to shift. I am adaptable. I am adaptable. Let it go, let it go, let it go, let it go. Safe for me to be grounded in the present moment. I honor God when I honor me. I honor God when I honor you. You honor God when you honor me. If you don't honor God, how could you honor me? Honor me.
One time out of ten, two times won't you be mine? We just can't pretend. This love thing can take time. Three times then I'm in. I heard through the grapevines you missing a playtime, girl. Mm-hmm. Your beauty make 'em bow down. I need that body right now, yeah. Mm-hmm. The love will never die down. Together we can fly now. So, baby, don't you ever be afraid of falling in love with me.
Я повернулася. В принципі, я зробила на сьогодні те, що я планувала, тобто зробила собі е, свій розклад. Зараз, мабуть, я ще додам е, деякі завдання, які мені вже сказали, які я маю зробити протягом цього семестру, і, ну, як final exams.
Till the end. My hands on your waistline, sky high, feel the wind.
Фінальні екзамени.
Five times won't you be mine? This love thing can take time, yeah. And no matter how long it takes, I'll be right here by your side. I'll be right here by your side forever. And no matter the ups and downs, I'll be right here by your side. I'll be right here by your side forever. Yeah. Mm-hmm. Your beauty make 'em bow down. I need that body right now. Yeah.
Я зробила собі кофе знову <laughs> і взяла печенюшку.
Never die down. Together we can fly now. So, baby, don't you ever be afraid of falling in love with me. Let me be your parachute.
Parachute. Let's fly, let's fly, let's fly. You and I, yeah. Hey, let's fly, let's fly, let's fly. You and I, you and I. And no matter how long it takes, I'll be right here by your side. I'll be right here by your side. You know this. And no matter the ups and downs, I'll be right here by your side. I'll be right here by your side forever. Yeah. Baby.
А зараз я буду скидувати усі файли з камери на комп'ютер і думаю, на сьогодні це все. Тож, дякую за перегляд цього відео, ставте закусинець догори, підписуйтесь на мій канал і зустрінемося з вами в моєму наступному влозі. Па-па!
One time out of ten. Six past seven, eight, nine. We fly till the end. My hands on your waistline. Sky high, feel the wind. Ten times, won't you be mine? This love thing can take time. Yeah. Up in the sky.